Привіт, любі, дорогі водолії! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три основні сфери життя. Це стосунки, яка енергія пануватиме в стосунках, яка енергія допоможе підтримувати у ваших стосунках мир, злагоду та любов. Також, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках, щоб не порушити любов та гармонію в стосунках. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї другої половинки, що допоможе, які шанси, які можливості а, вам відкриє травень місяць, і які енергії допоможуть або які енергії блокують прихід до вас а, кохання. Подивимося, запитаємо у ангелів. Також робота. Друга сфера вашого життя – це робота. Подивимося, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися в роботі, щоб робота приносила і задоволення, і дохід. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. Що допоможе вам знайти роботу, яка енергія допоможе вам знайти якісь підказки, щоб ангели дали, і які можливості відкриє для вас травень місяць, щоб знайти роботу по душі. Також фінансова сфера. Фінансова сфера, запитаємо підказку у ангелів, що робити, щоб фінанси примножувалися в травні місяці, і чого не робити, щоб не втрачати гроші в травні місяці. Також витягнемо головну енергію травня місяця, яку енергію плекати в собі, щоб фортуна і доля посміхалася вам в травні місяці. І так, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – це стосунки. І, до речі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і також переходіть за посиланням під цим відео на мій Instagram-аккаунт. Щочетверга на своєму Instagram-аккаунті я веду рубрику «Задай питання Таро», де ви можете безкоштовно задавати свої запитання і отримувати індивідуальну для вас відповідь від мене. Тож чекаю вас на своєму Instagram, в Instagram-аккаунті. Переходьте за посиланням під цим відео. І так, стосунки. Яка енергія панує, пануватиме у вашій парі в травні місяці? Енергія сексуальності, таємничості. Це сімейна карта, це карта матері, це карта вагітності, якщо це ваша тема. Буде дуже приємна і тепла атмосфера. І якщо це ваша тема, вагітність, або, можливо, ви почуєте, що хтось із ваших близьких вагітний, іде нове життя а, в ваше життя. І так, чого приємного очікувати? Ну, тут багато думок буде, багато переживань, багато хвилювання, енергії тривоги вам тут не допоможуть.
Що допоможе втримувати баланс і злагоду в парі? Паж. Це якась ідея, це ідея радості, ідея відпочинку. Це такі можуть бути, бо паж – це щось маленьке, якісь невеличкі радості, які наповнюють вашу пару щастям, похід в кіно, можливо, спільне проведення часу, може, спільно ви п'єте каву, якесь спільне невеличке проведення часу разом буде вам вашу пару зближувати, буде вам на користь. Знайдіть собі якесь заняття, що ви робите удвох, регулярно, робіть це своєю звичкою, вкладайтеся у свої відносини, не так час від часу з якимись претензіями, що хтось комусь винуватий, а зробіть це на постійній основі, із п'ятнадцяти хвилинні прогулянки, спільне там пиття кави чи чаю. Це буде вас дуже-дуже зближувати, йдуть такі підказки. Давайте для людей, які в пошуку своєї половинки, витягнемо карту, які шанси, які можливості дасть вам травень місяць. А тут йде така історія, карта вибору. Можливо, у вас навіть буде два кавалери, вам треба буде вибирати, вас поставлять перед вибором, і тут важливо добре все обдумати, буде якась така можливість вибору, але залежить від того, що ви виберете. Ви, можливо, ідеалізуєте щось, маєте якісь розові окуляри, бо карта зірка – це щось недосягне, щось, що ви собі вимріяли, можливо, якогось партнера. Це стосується і чоловіків, і жінок, які вимріяли собі якогось партнера, він не має нічого відношення до земного, земна людина інша. І ви, може, живете в таких ілюзіях, і при зустрічі у вас тут як ніби ви вагаєтеся, є терези і є меч, ви відсікаєте, ви на все не згідні, вам все не так, все не підходить, тому що у вас є якийсь ідеал, який ви собі вимріяли, і ви живете в цьому, але чаша ваша наповнена слізьми. Нема того ідеалу, який ви вимріяли. Тому а, тут дивіться, щоб більше заземляйтеся і оцю чашу сліз не наповнюйте, а спускайтеся на землю. Так, дивимося далі. А, робота, яка атмосфера панує у вас на роботі? Так, а тут е, робота кипить і йде енергія розширення. А енергія розширення – це Можливо, ще один проект. Можливо, будуть іноземні якісь у вас люди з інших країн, ваші клієнти будуть не тільки з однієї країни, з інших країн. А також розширення це, можливо, будете брати ще людей набирати, ще один якийсь проект. Або ви попадете у велику компанію, таку ваша компанія, в якій ви працюєте, буде масштабуватися, буде розширюватися і, можливо, піде підвищить вас по а, кар'єрній сходинці, тому що е, така карта світ – це завжди перехід на новий вищий рівень. Хороша буде. Так, дивимося далі, які енергії пануватимуть, що допоможе. Буде що святкувати, дійсно, можливо, вас підвищать, ви масштабуєтеся, вам буде що святкувати. Або тут іще троє людей святкують, тобто є з ким, є що, радість пануватиме, щастя, і це також може бути якась колаборація, що ви з кимось утрьох будете щось обговорювати, планувати, якась така буде колаборація, якісь спільні плани, спільні проекти обговорювати. Чудова атмосфера пануватиме, прекрасно. І тепер для людей, які в пошуку роботи, які шанси і можливості відкриє вам травень місяць і що допоможе тут. Так, по роботі, чи знайдете ваша майстерність, вам треба проявити свою майстерність по максимуму. Не, тут не скромність, а, а власне проявленість. І що ще тут може бути? Що вам допоможе знайти роботу? Це м, практикувати свої навики, пропонувати себе відвертіше і, можливо, вам ще треба повчитися, бо ми бачимо, що тут як і молода людина, і старша людина вчиться, показує свою майстерність, а ви вчитеся. Тут, можливо, ще треба підучитися, в якому плані, що більше переглядати якусь літературу, інформації, більше збирати про те, чого ви хочете, щоб досягнути цього. І ці енергії допоможуть вам. Так, дивимося, що ще допоможе, які можливості вам відкриє травень місяць. Ну, тут так. Відповідь так, ви маєте всі шанси отримати роботу, таку хорошу роботу. Шістка пентаклів – це з хорошою зарплатою, так, як ви і хотіли. Є, є всі шанси, травень буде щедрим для вас. І так, дивимося фінанси. Що робити, щоб фінанси примножувалися в травні? Чого не робити, щоб не втрачати фінанси в травні? Дивимося, так, енергія фінансів. Що робити? Тут людина задоволена своїми доходами в травні місяці і дуже щаслива.
є, і це заслужено. А, і це як виглядає вам ця людина тут. Така вона не збирається так, вона знає, для чого їй гроші прийшли. Це така дуже чітка позиція стабільності. Людина знає, за що, за її труди. Все чітко розставлено, так. Що допоможе, які енергії панувати, у вас будуть навіть і не те, що одне джерело доходу, тут ще і два, вам хтось буде допомагати. Ще будуть якісь невеличкі кошти на вашу користь. А також це може бути як і гроші вашого партнера, також вашого чоловіка чи дружини. Тут спільний такий бюджет, ще від когось ви будете отримувати якісь бонуси. І також це як два джерела доходу і як ще один якийсь проект. Можливо, ви будете вкладатися, тому що двійка – це якби це ще не готові гроші, це можуть бути не, готові невеличкі гроші, як там позика, чи вам хтось дав, але це ще може бути, що ви будете вкладатися в своє майбутнє, що гроші будуть, тому що тут гроші є, і ви задумаєтеся, щоб їх ще вкласти. Тобто тут чудова грошова така а, буде атмосфера а, в травні місяці, гроші будуть, і м, ви будете навіть задумуватися, а, щоб вкласти, щоб примножити. Так, давайте витягнемо карту головну, карту місяця травня, головну енергію, яку енергію плекати в собі, в яких енергіях жити в травні, щоб вам везло, щоб удача вам посміхалася. Це енергія щедрості. Енергія щедрості – це про, не тільки про гроші, це і про гроші, коли ви даєте, щедро оплачуєте чиюсь працю і чиюсь майстерність, коли ви щедро оплачуєте свою чиюсь майстерність, не ходите, не ниєте, ой, чому так дорого, ой, там так все дуже дорого, коли ви щедро оплачуєте працю інших людей, до вас також вертається сторицею за вашу майстерність. Вам також люди щедро платять. Ви бачите навколо себе щедрих людей, які цінують вашу майстерність, те, що ви робите, і щедро вам оплачують. Будьте також щедрими і дуже вдячними іншим людям, в яких ви купляєте послуги. Така карма росте, і ваша щедрість росте і повертається вам а, примноженою в сто раз. Ось отакі будуть підказки ангелів, таким буде травень для вас. А від себе я вам бажаю здійснення всіх ваших мрій. Нехай вам щастить завжди і усьому.